У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. Хто ж цей чарівник?
Єлизавета, Варвара, вітаю вас у себе вдома. Який же я радий вас бачити! Я так обожнюю спілкуватися з дітлахами і дуже щасливий мати таку чудову роботу. Адже здійснювати ваші найзаповітніші мрії – це моя улюблена справа. І допомагає мені в цьому чарівна книга, яка розповідає про кожного малюка щось цікавеньке. І нещодавно я там бачив саме ваші фотографії. Зацікавив? <laughs> Ха-ха-ха, ще пак. Добре, ходімо зі мною, я вам все покажу. Це моя бібліотека. Тут я зберігаю інформацію про всіх-всіх дітлахів. Давайте спробуємо знайти щось і про вас. Так, це не та, це теж не та. Та де ж вона? О, що мені робити? Ніяк не можу знайти вашу чарівну книгу. Дідусь вже геть старий став і нічого не бачить. Може, ви мені допоможете? Допоможете? О-хо-хо-хо, молодці! Тоді подивіться уважно на полицю і скажіть, яка книга виділяється поміж інших. О-хо-хо-хо! І справді, ось же вона. Дякую вам, дітки, за уважність. Так, подивимось. Єлизавета, я бачу, що ти любиш плавати й пірнати. Ха-ха-ха. Дуже добре. Варвара, я бачу, що ти любиш танцювати. Ви молодчинки, продовжуйте в тому ж дусі і ніколи не спиняйтесь на досягнутому. У вас все вийде.
Я спостерігав за вами цілий рік і знаю, що ви були слухняними і чемними, тож можете не переживати. Без подаруночку ви точно не залишитесь. О, снігова моя голова! Що ж це я досі не засвітив вогники на моїй ялинці? Дивіться, яка красуня стоїть. Ну що, давайте запалимо нашу ялиночку. Один, два, три, ялиночко, гори! О, так, щось не працює. Чекайте, адже вас двоє. А це значить, що ви можете мені допомогти засвітити нашу ялиночку. Перевіримо, чи володієте ви магічною силою. Разом зі мною кажіть чарівні слова. Один, два, три, ялиночко, гори. Домовились? Хо-хо-хо, молодці! Один, два, три, ялиночко, гори! Так. А хто це мало каші з'їв? Давайте ще раз, але голосніше. Домовились? Один, два, три, ялиночко, гори! Дякую! Без вас я б точно не впорався. Новий рік вже зовсім скоро, а в мене ще так багато справ залишилось. Переглянути усі листи, запакувати подарунки і перенести їх у сані. О, лишенько, я ж геть забув.